Так, маємо ось таке маленьке ліжечко. Чергове замовлення для нашого клієнта, вже можна сказати, постійного. Дуже приємні люди, вже не перший раз нас замовляють. Як зауважив, коли попадаються такі приємні клієнти, то і замовлення приємно робити. Все виходить гарно, злагоджено і оперативно. Ось, дивіться так. Спинки у нас по кругу в тканині. Зі всіх сторін вони в нас в тканині і дуже м'ягенькі, що буде дуже зручно, як для малої дитини, що не боїшся, що вдариться десь головою. Самі розумієте, як це малі діти. Це маленька така поручня. Можна її відкрутити, вона можна цілком її відкрутити, зняти, можна переставити на ту сторону. Так якби він є взаємозамінний у нас на праву, на ліву сторону. Тут дуже добре, якби в кімнаті схочете перестановку зробити, завжди можна ту поручню переставити в другу сторону. Конструкція у нас дуже надійна, можете не переживати, ну, дитина точно не поламає. Все в потрібних місцях є проклеєно і скручено на болти. Матрас у нас 13 см, то у нас безпружинний поролон і кокосова койра. З одної сторони у нас м'якший, з одної сторони трошки жорсткіший. О, так він у нас де двохсторонній. Лежить на ламельній основі. Бачите, ламель багато, кроком 4,5 см відступ. Розмір ліжечка по матрасі 1,30 м на 80 м. В принципі, можна зробити в будь-якому розмірі. Кому цікаво, звертайтеся.